Ми продовжуємо серію проповідей «Компас нового життя». І сьогодні ми в контексті серії проповідей про компас нового життя ми поговоримо про духовне здоров'я. Це один із напрямків, який вказує бачення нашої церкви, церкви «Нове життя». Я хочу нагадати бачення церкви. Бачення церкви «Нове життя» є в тому, що ми бачимо церкву «Нове життя» як духовно здорову, постійно зростаючу спільноту для слави Божої і досягнення далеких від Бога людей. Ми бачимо церкву «Нове життя» як духовно здорову церкву. Ми бачимо церкву «Нове життя» як духовно здорову громаду. Ми бачимо церкву «Нове життя» як людей, які мають духовне здоров'я. І ми говоримо про ці чотири напрямки, які є схематичні, як основні складові бачення: Бог, людина, духовне здоров'я і постійний ріст. І сьогодні ми поговоримо про цей напрямок духовне здоров'я. Так важливо мати духовне здоров'я. І взагалі, говорячи про здоров'я, ми всі погодимось з тим, що здоров'я – це та річ, яка нам необхідна. Знаєте, одного разу мені довелось прийти до лікаря. Прийти до лікаря не по причині хвороби. І під час спілкування з лікарем, лікар подивився на мене і сказав: слухай, хлопче, ти останню добу або погано відпочив, або в тебе, можливо, проблеми є. Він сказав мені, на що мені треба звернути увагу. Говорячи про здоров'я, я думаю, що ми в певній мірі погодимось, що інколи ми можемо подивитись на людину і визначити, ну хоча б зовні, приблизно, здорова ця людина чи ні. І якщо зовні ми подивились на людину, і ми бачимо, що в неї є проблеми із здоров'ям, ми їй про це говоримо, людина каже, та ні, все нормально, все хорошо. Друзі, говорячи про здоров'я, щось подібне відбувається і в духовних речах. Знаєте, говорячи про здоров'я, одного разу я мав маленький такий досвід, який на корню вбив моє самолюбіє. Вам знайомі така річ, як по місту інколи стоять ваги, да? Де треба зважитися, і вам скажуть там дещо про вас. Одного разу я припустився такої помилки. Я став на ці ваги, зважили мою вагу, поміряли мій ріст. І цей автомат видав фразу, яка вбила моє самолюбіє.
Вам потрібно звернути увагу на ваше здоров'я? Вам потрібно зайнятися спортом? Ну, я збунтувався. Слухай, не кажи мені, що мені потрібно. Друзі, як часто тоді, коли мова йде про духовні речі, про духовне здоров'я, ми можемо чути від людей: не кажи мені цього, я не хочу цього слухати. Я знаю, що мені робити. Я думаю, що в мене все нормально. Друзі, тоді, коли ми говоримо про духовні речі, ми стикаємося з проблемою, що нам важко виміряти духовні речі. Ми сприймаємо все через фізичне. Нам ближче фізичний світ. В одиницях виміру, з тим, щоб його можна було побачити, відчути. Говорячи про духовні речі, ми маємо цю проблему. Проблему виміряти духовність. Чим виміряти духовність? Чим визначити духовне здоров'я? Говорячи про духовне здоров'я, ми визначили певні сфери, через які ми хочемо визначати в церкві Нове Життя людей, які є духовно здоровими, які мають духовне здоров'я. Духовно здорова людина – це людина, яка утверджена в біблійному світогляді. Духовно здорова людина – це людина, яка має фундамент, основу, що визначає ваші цінності, пріоритети, сенс життя. Це біблійний світогляд. Це Біблія і Боже Слово. Знаєте, ми дуже схильні до того, щоб наш світогляд визначався на основі симбіозу різних наук, філософій, думок, поглядів. Біблійний світогляд – це те, що говорить Біблія. І якщо сьогодні я заявляю, що я ґрунтуюсь на чомусь іншому, але на тому, що говорить Бог в Божому Слові, це питання стосовно мого духовного здоров'я. Говорячи про духовне здоров'я, ми говоримо, що духовно здорова людина, відносини з іншими людьми, вона буде мати не за принципом «все мені і для мене», не за споживацьким принципом, а за принципом відносини на збудування, за принципом відносини, щоб послужити іншому. Говорячи про духовне здоров'я, духовно здорова людина – це людина, яка є людиною, що має особистий духовний ріст. Що ми маємо на увазі в цьому?
Нам всім відома картина, можемо бачити в нас в церкві, у нас, слава Богу, є багато дітей, малюків. І ми можемо бачити, як маленькі діти сидять в мами на руках, тримають бутилочку з молоком із соскою. І потім, так, вроді тут тобі все нормально було, тут тобі дитина починає виридувати, плакати. Вибачте, а потім, ну, пробачте на слові, вкакалась, ще щось. Да? І що ми робимо як дорослі? Яка наша реакція? Ми реагуємо на це, це дитина. І це нормально для дитини. Але уявіть собі, ви дивитесь на молодого юнака. З вигляду йому років двадцять. Він тримає вже не бутилочку з молоком, але, напевно, вже треба, я не знаю, там, від пепсі-коли ставить бутилку. Да? Тримає бутилку з соскою, з молоком. Постійно проситься до мами на руки. Виридує, капризує. Що ви скажете про таку людину? Скоріш за все, ви скажете, що з цією людиною щось не гаразд. Скоріш за все, це хвора людина. В неї проблеми. Тоді, коли ми говоримо про особистий духовний ріст, так само, як дитину до певного віку ми годуємо з бутилочки, потім з ложечки, потім учимо дитину тримати в руках ложечку, чашечку. Учимо харчуватись самостійно, а потім ще учимо навіть їжу самому собі готувати. Бо це ознака дорослої людини, дух, фізично зрілої людини. Так само і в духовному питанні. Особистий духовний ріст – це коли я росту. Можливо, сьогодні я як малюк. Мені треба молочко через бутилочку з сосочкою. Але я маю рости. Я маю харчуватися. Можливо, я сьогодні вже в тому віці, що мені треба брати ложку, відкривати Біблію, пробачте, харчуватися самостійно. Говорячи про духовне здоров'я, про церква, про церкву, в якій люди є духовно здоровими, ми говоримо, що це люди, які мають служіння відповідно до своїх духовних дарів. І як в кожному живому організму, кожна клітина, вона має своє призначення і ціль.
Церква – це Божий живий організм. Церква – це не організація, це Божий живий організм. І кожна людина, яка є частиною церкви, яка є клітиною цього тіла, вона має якусь функцію. Вона має нести якесь служіння. Вона має виконувати якусь роботу. Коли ми говоримо про духовне здоров'я, то, говорячи мовою Біблії, говорячи мовою Святого Писання, ми побачимо, що мета духовного здоров'я – це представити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. Мета духовного здоров'я – це досконалість віруючої людини. Тексти Писання, які говорять нам про цю істину. Перше послання до Коринфян, чотирнадцятий розділ, двадцятий текст. Браття, не будьте дітьми своїм розумом, будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте. Єфесянам четвертий розділ з одинадцятого тексту. І він отож настановив одних за апостолів, одних за пророків, тих за благовісників, а тих за вчителів та пастирів, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, аж поки ми всі не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти. Міра зросту, духовне зростання. Духовно здорова людина, Христова повнота. Колосян з першого розділу, з двадцять четвертого тексту. Павло пише і каже: тепер я радію в стражданнях своїх за вас і доповнюю нестачу скорботи Христової в тілі своїм за тіло Його, що воно церква, в якій я став служителем за Божим зарядженням, що для вас мені дане, щоб виконувати Слово Боже, таємницю, заховану від віків і поколінь, а тепер виявлену Його святим, що їм Бог захотів показати, яке багатство слави цієї таємниці між поганами, а вона Христос у вас, надія слави. Його ми проповідуємо, нагадуючи кожній людині і навчаючи кожну людину всякої премудрості, щоб учинити кожну людину досконалою в Христі. У тому я і працюю, борючи силу Його, яка сильно діє в мені. Учинити кожну людину досконалою в Ісусі Христі. Це важливо, і про це говорить Біблія. Знаєте, нам як церкві не важливо до того, якими були люди, як вони прийшли до церкви. Але нам важливо, якими вони є зараз і якими вони стануть завтра.
І ми хочемо, щоб ці люди були духовно здоровими. Наше призначення як церкви, як служителів церкви не полягає в тому, щоб займатися тим, щоб розважати людей, щоб судити, хто більше правий, хто менше, хто більше винуватий, щоб розмірковувати, хто який є. Наше призначення – допомогти кожній людині бути досконалою в Ісусі Христі, бути духовно здоровою. І це той напрямок, який ми вибираємо. Нас оточують різні люди, у них різні проблеми, вони на різних стадіях, стадіях свого духовного зростання. Але наше покликання – вести їх до вершин духовного зростання, вести їх до мети, вести їх до досконалості. І, повторюсь, це є головна мета нашого служіння. Друзі, текст із Писання, над яким ми порозмірковуємо, який показує також практичні речі стосовно духовного здоров'я, текст, який записаний в посланні до Колосян, третій розділ з дванадцятого тексту. Отож, зодягніться, як Божі вибранці, святі та улюблені, у щире милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості. І нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в одному тілі, і вдячними будьте. Слово Христове нехай пробуває вас рясно у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте самих себе. Вдячно співайте у ваших серцях Господеві псалми, гімни, духовні пісні. І все, що тільки робите словом чи ділом, усе робіть в ім'я Господа Ісуса, дякуючи через Нього Богові й Отцеві. Дружини, слухайтесь чоловіків своїх, як лицює то в Господі. Чоловіки, любіть дружин своїх і не будьте суворі до них. Діти, слух, будьте слухняні в усьому батькам, бо це Господеві приємне. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб на дусі не впали вони. Раби, слухайтесь в усьому тілесних панів і не працюйте тільки про людське око, немов підлещуючись, але в простоті серця, боячись Бога. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христові. Духовно здорову людину Ми бачимо в світлі тексту послання до Колосян. Духовно здорова людина, вона визначається цими якостями, про які говорить Павло. І ми можемо в цьому всьому визначити три основні сфери. Перше – це особисті духовні якості, особисті якості духовно здорового християнина. Про що говорить Павло? Отож, зодягніться, як Божі вибранці, і майте якості – милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Це речі, про які необхідні нам в наших особистих якостях. Нам потрібно визначити, що всі перераховані якості, вони недосяжні лише людськими зусиллями. Їх не можна досягнути просто своїми власними зусиллями. Божа благодать і дія Божого Духа, лише вони здатні виробляти в нас милосердя, добротливість, покору, лагідність, довготерпіння. Божественна органіка, вона гранично проста і колосально ефективна. Павло пише в посланні до Коринфян, третій розділ, вісімнадцятим текстом. Ми ж відкритим обличчям, як у зеркало, дивимось всі на славу Господню і змінюємось в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Божий принцип каже, для того, щоб людина перетворювалась, щоб набувала оці якості духовно здорової людини, їй потрібно контактувати з Божою славою. Їй потрібно занурюватись в Божу присутність. Ми змінюємось в той же образ від слави на славу, від Духа Господнього. Слідуючий момент, про який говорить апостол Павло в посланні до Колосян, це наша сфера відносин. І про це він говорить з тринадцятого тексту. Терпіть один одного і прощайте собі, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. А над усім тим зодягніться в любов, що вона союз досконалості, і нехай мир Божий панує у ваших серцях, до якого й були ви покликані в однім тілі, і вдячними будьте. Сфера відносин, вона має бути пропитана ось цими якостями. І тоді, коли це є, це духовне здоров'я, це духовно здорова людина. Батьки і діти, чоловіки, дружини, брати, сестри, робітники, роботодавці. Йдеться про сферу відносин, де важливими є такі якості, як здатність прощати, дружелюбність, любов, взаємне наставництво, вдячність, взаємозалежність, єдність.
Це ті речі, які впливають на ставлення людей один до одного. Це впливає на сім'ю. І знаєте, тільки духовно зрілий і духовно здоровий християнин, він здатний на комунікацію з суспільством. Він здатний на вплив у суспільстві. Сьогодні сфера відносин особливо страждає у світі, де основними тенденціями є тенденції егоїзму і індивідуалізму. А найбільша цінність – це просте людське спілкування. Воно на сьогодні втрачає, на жаль, актуальність. Наша мета – призупинити епідемію прихожанства в церкві. Просто прихожанства, але повернути церкву, церкві її первісний задум. Церква – це люди. Це наші відносини один з одним. І саме тоді, саме тому в неділю, коли ми маємо час для богослужіння, ми ставимо собі за ціль, щоб наше богослужіння не було в формі просто літургії. І одним із елементів богослужіння у нас є спілкування, яке є після першої частини богослужіння. І знаєте, я чув різні репліки. Хтось говорив, у вас служіння дуже коротке. Я кажу, слухайте, я так не думаю. Бо в нас після того, коли ми просто поклоняємось Богові, слухаємо проповідь Божого Слова, ми маємо відносини, ми маємо час для спілкування, і це також є богослужіння. Богослужіння в церкві «Нове життя», воно складається з цих трьох основних блоків або частин. Це наше прославління, поклоніння Богу, це наша молитва, це проповідь Божого Слова і це спілкування один з одним. Це все складові одного, одної дії. Говорячи про важливість відносин, ми також наголошуємо на важливість участі кожної людини в малих групах, де ми також можемо будувати відносини і стосунки один з одним. Апостол Павло в посланні до Колосян, він також говорить про сферу служіння. І все, що тільки чините, робіть від душі, немов Господеві, а не людям. Знайте, що від Господа приймете в нагороду спадщину, бо служите ви Господеві Христі. Духовно здорова людина. Тільки тоді, коли вона має духовне здоров'я, вона має здатність до служіння, не до самореалізації, не до того, щоб просто показати себе, просто реалізовувати свої якісь природні дані, але до служіння.
І досягнення духовного здоров'я – це атмосфера занурення в сферу служіння. І за допомогою всіляких способів реалізації духовних дарів у служінні досягається та мета, про яку ми говоримо, що набувається духовне здоров'я християнина. Церква стає духовно здоровою і духовно зростає. Друзі, проаналізуйте сьогодні своє життя. В яких, в якому стані ваше духовне здоров'я, починаючи з усіх трьох сфер? Сфера особистих якостей вас як віруючої людини. Перечитайте ще раз послання до Колосян. Сфера відносин з іншими людьми. Наскільки ми тут є духовно здоровими. Сфера нашого служіння. Що нами рухає? Чому ми це робимо? Друзі, проаналізуйте своє здоров'я в тому, як у вас утверджується біблійний світогляд. Який у вас сьогодні фундамент? На чому ви стоїте? Проаналізуйте, чи є ви тими, хто прикладає зусилля, щоб будувати відносини. Чи є ви сьогодні будівничим? Проаналізуйте, що ви робите, щоб мати особистий духовний ріст. Що ви читаєте? Що ви слухаєте? Що ви дивитесь? Скільки часу проводите в молитві? Це ті речі, які визначають наше духовне здоров'я. Задайте собі питання, а яке конкретне служіння я несу в церкві? В чому моя функція і роль в церкві? Роль в тілі, в Божому організмі, який називається церква. В чому конкретно моя роль? Для того, щоб визначити фізичне здоров'я нашого тіла, нам потрібно зробити певне обстеження. Нам потрібно здати певні, можливо, аналізи, пробачте. Нам потрібно зробити, можливо, кардіограму, флюорографію і багато всього іншого. І все це для того, щоб визначити стан нашого організму відповідно до якихось критеріїв. До критеріїв рівень цукру в крові, наприклад, рівень гемоглобіну, лейкоцитів, там всього іншого, пульс, тиск. І потім вже на підставі цього лікарського обстеження лікар відповідно до цих критеріїв робить висновок, чи ми фізично здорові, чи в нас є проблема. В Святому Писанні ми також маємо чітко визначені критерії духовно здорової людини.
Проаналізувавши себе відповідно до цих критеріїв, ми можемо сказати, наскільки ми духовно здорові люди. Посланні до Галатів, п'ятий розділ, з дев'ятнадцятого по двадцять п'ятий тексти апостол Павло пише: «Вчинки тіла явні, то є перелюб, нечистість, нечистість, розпуста, ідолослужіння, чари, ворожнечі, сварка, заздрість, гнів, суперечки, незгоди, єресі, завидки, п'янство, гулянки і подібне до цього. Я про це попереджаю вас, як і попереджав був, що хто чинить таке, не вспадкують вони Царства Божого». Іншими словами, виходячи з нашої теми сьогодні, можна сказати, що Павло каже, всі люди, які мають оці речі в своєму житті, це духовно нездорові люди. Вони мають проблему з своїм духовним здоров'ям. Павло пише і каже далі, а плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість. Закону немає на таких. Немає закону, бо це духовно здорові люди. Павло каже, а ті, що Христові, Ісусові, розіп'яли вони тіло з пожадливостями та похотями. Коли духом живемо, то й духом ходімо. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуємо один одному. Дорога церква, сьогодні час для того, щоб нам перевірити відносини один з одним. Час для того, щоб перевірити своє духовне здоров'я. Хай Бог благословить сьогодні кожного з нас, щоб ті речі, про які ми сьогодні говорили, щоб ця тема духовного здоров'я в кожного з нас не закрилась, пробачте, просто, коли вийдемо з цього приміщення. Щоб це була тема, на яку ми постійно задавали собі питання. А чи духовно здорова я людина? Ми маємо біблійні критерії, відносно яких ми можемо перевіряти себе. Хай Бог допоможе нам в цьому. І я запрошую нас зараз всіх до молитви.